Чи була якась уніформа у нашій уяві? Студент-бакаляр – це обов'язково він в якійсь довгій е, одежині, в якомусь підряснику, і взагалі якийсь він такий, котрий зовсім відрізняється від всіх інших.
Підряснику якомусь.
Це справді так було? Чи, чи це тільки наша романтична уява, значить, про когось, хто має бути інакшим?
Ну, десь романтична уява, десь не, неправильне трактування е, достатньо е, загальних зображень на тих же гравюрах, де ми бачимо натовп молоді, всі вони стоять в якомусь довгому вбранні. Насправді то можуть бути кафтани якісь, але ми чогось вважаємо, що то в них ряси або що ні. Форми не було. Зрідка. Не в усіх навчальних закладах фіксується, що в якихось одностроях студенти могли бути в урочистих ситуаціях. Тобто, ну, от знову ж таки, якийсь праздник великий, чи хтось приїжджає до міста, і тоді вони там в якихось ліберіях синіх всі одягнені. Але чи це ліберії мали бути однакового покрою, однакової моделі, ну, невідомо. Однакового кольору і номенклатура, значить, верхнього вбрання мала бути однакова. Але зазвичай ні. От я вже згадував ці правила київські, що студент не має тільки хизуватися кращим вбранням.